Шановна громада, доброго здоров'я! Ми всі хотіли, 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 хотіли і нарешті Beyerdynamic зробили офігенні T W S. Точніше, не офігенні, але T W S. Це Beyerdynamic, чи Dynamic, чи Dynamic, коротше, напишіть в коментах, як вважаєте. Free Byrd. Перші T W S від німецького виробника Hi-Fi і студійної техніки. Повинно бути цікаво. Поїхали! Перше, що ви повинні знати, Beyerdynamic Free Byrd коштує двісті п'ятдесят баксів у нас, і це дуже немала ціна, бо тут є і Sony V H, точніше W, H, V, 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 як воно називається, оці Sony, коротше, тисячні є останні, є AirPods Pro два навіть, можна дати трошки менше грошей і отримати Marshall Motive N C, котрі грають прикольно, але ж є Beyerdynamic. Давайте їх трошки розпакуємо і подивимось, що тут всередині. Коробочка мені нагадує коробочку, це вже дуже гарно. Відкриваємо папірець. М-м. Ух ти, тут, до речі, прикольна історія. Бачите, ця помаранчева історія. Так, тут у нас, знаєте що? А ну, правильно, амбушури. І, до речі, незвичайні, є силіконові, якісь мажорні я бачу, а є пінка. Тобто мої улюблені амбушури. Це прекрасні амбушури, котрі дають класний ізольований звук і при всьому цьому е, дозволяють вам казитися в навушниках, і вони не випадають. Це ми перевіримо з тестом Максима Співака, але тут можете повірити на слово, я вже тиждень юзаю навушники, і вони сидять дуже добре, не дивлячись на свій форм-фактор. І ю ес бі Type-C кабло. Молодці, кабло сучасне. І ось навушники Beyerdynamic Free Byrd. Почнемо з кейсу. Він, м-м, як би вам сказати, великий. Він реально великий. От подивіться, роз, розглядайте той кейс. Він великий. І він так собі відкривається однією рукою, але я за тиждень наловчився. Відкривання звичайне, непогане, але і не якесь, там, знаєте, сучасно офігенне, як в AirPods Pro. Воно щось впало, звичайно. От в кармані він прям відчувається, ти не розумієш, це ключі від твого Porsche Macan чи від е, навушників кейс. Тому дебелий. Я б хотів бачити трошки його меншим. Навушники виглядають ось таким чином. Це дуже схожа історія з Sennheiser Momentum третіми. І нічого я не можу сказати поганого. Це нормальна історія, не мого формату. Воно взагалі, в принципі, мені не подобається, коли такі великі вуха виглядають у вас в ушах. Ти як цей Чіполіно, чи не Чіполіно, Чебурашка. Чебурашка то совєтська. Коротше, ти як отой якийсь гном.
Але завдяки пінці вони сидять досить класно. Ви можете казитися, те співка Максима проходиться добре, бре, бре. Е, сильно не буду, так, знаєте, бо колись шию собі дьорнув і потім отак, отак повертався. Типу з недовір'ям, так скажемо. <clears throat> Коротше, сидять вони прикольно, виглядають також прикольно. Дуже сподобалось, як Beyerdynamic підійшли до кольору амбушури. Вони тут, бачите, є такого помаранчевого прикольного кольору, і це класно, це молодці, це видно, що там якийсь дизайнер над ними сидів і це розробляв. Матеріали досить прості, це матовий пластик і це якийсь типу під метал, оці фіговини зверху для керування. Вони сенсорні, керування сенсорне, але зручне. Місклік дуже рідкий гість, тому що тут є такі виїмки для того, щоб їх насаджувати в ухо так чпок, і з цим все непогано. З тим, що погано, за двісті п'ятдесят баксів, пробачте, це захист від вологи по стандарту ай пі ікс чотири. ай пі ікс чотири це значить, що на вас трошки хтось так бризнув і плавати з ними не можна, під дощ потрапляти краще не треба, в душ також не можна. Точніше, можна, але один раз. Звучання. Sennheiser моментом останнього і передостаннього покоління грають краще. Sony, на жаль, для Beyerdynamic грають краще. І самий Epic AirPods Pro другого покоління, на жаль, грають краще, ніж вони. Але, але, зауважу від себе, це навушники від Hi-Fi студійного бренду, тому вони хочуть, щоб з ними працював не той iPhone, на котрий я знімаю цей відос, а щось серйозне типу плеєру Astell and Kern, там, де є підтримка ай пі ті екс Adaptive. Коротше, коли у вас нормальна техніка, то ви можете розраховувати на трошки покращене звучання, але не сильно. З айфона вони, в принципі, десь подібно грають. Це дуже таке, знаєте, бархатне, м'яке, густе, широке. Але мені не вистачає от в металіці якихось металічних присмаків. Мені не вистачає нормальної серединки. І мені забагато того басу. На жаль, це непогано, це десь сім, шість-сім із десяти, але Beyerdynamic. То не історія про тих, хто колись створила ді ті сімсот сімдесят. Це не історія про тих, хто робить ту офігенну апаратуру. Я сподіваюся, що чи з оновами ви трошки це покращите, чи просто, е, випустите друге покоління, де вже, е, зрозумієте, які були у вас помилки, і врахуєте їх. А поки, що маємо, то маємо. ен сі прекрасний, реально, на вісім із десяти мені подобається, як він працює. Це не Sony, і це тим паче не нові AirPods, але це нормально. Це гасяться не тільки баси, а й десь там ще до середини, до високих йде. Тобто не тільки в метро можна спуститися, і ще й десь по місту походити, там, де, е, продається шаурма, і оці цок-цок-цок-цок, розумієте, да? Transparency мод прозорості є, працює нормально, трохи шумить, звісно, але використовувати можна. І від себе додам, що навіть моя дружина використовувала ці великі наушники і відмітила, що вони прикольні. Коротше, ось так.
Так, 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 я знаю, що ти дивишся наш канал без підписки. Тому, будь ласка, підписуйся, це абсолютно безкоштовно. Став вподобайку і пиши комент. Для нас це дуже важливо, бо ми стараємося робити найкращий україномовний аудіоконтент. Продовжуємо. Тепер давайте послухаємо, як працюють мікрофони.
Абсолютно подібні результати із Beyerdynamic. Аналогічно передають голос детально, але брудно, і все ж таки форма AirPods краща для локалізації голосу.
З автономністю така, знаєте, доволі рекордна ситуація виходить, бо одинадцять годин вони самі працюють, і кейс ще дає тридцять, тридцять годин ще дає кейс. Це дуже добре, і за десять хвилин зарядки ви можете дати навушникам цілу годину прослуховування музики, що дуже актуально перед пробіжками, коли ти тупо завтикав зарядити е, той кейс чи просто навушники. І, до речі, кейс підтримує бездротову зарядку, так що можете так пам-чпок на якійсь там ай о ті, і все буде добре працювати. Beyerdynamic Free Byrd. Назва класна, навушники класні, але не ідеальні. Є дуже багато конкурентів, як мінімум це Sennheiser, це Sony, да і реально Soundcore роблять непогані девайси. Коротше, за такі гроші можна купити, ну, навіть вже AirPods Pro другого покоління, напевно, коли вийде цей відосик. Тому Beyerdynamic вибрали для себе дуже важкий час для виходу на наш ринок. Але це непогані навушники, вони круті. Але, на жаль, не кращі за свої бабки. Давайте дамо Beyerdynamic шанс. Отож, приходьте, слухайте ці навушники. Можливо, для вас вони стануть дійсно кращими, бо все ж таки це професійний бренд, котрий робив завжди офігенну техніку. І зрозумійте саме для себе, саме в наших магазинах, чи підходять вони вам, чи ні. Не забувайте, що триває війна, отож, ваші донати рятують ваші життя. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!